З ініціативи благодійного фонду «Спільно з тобою» стартував проєкт «Ритм успіху», який реалізується завдяки фінансовій підтримці міжнародної благодійної організації «Відродження» та небайдужих мешканців Лозівщини.
На реалізацію цього проєкту нам виділяють кошти, і ми будемо якраз ми там даємо чоловік на 2 дні, це відремонтні роботи, які тут роблять фабрики буде молоді, і там,
Раніше волонтерки фонду збирали кошти на фінансування майбутнього проєкту, а також за результатами пітчингу на краудфандинговій платформі «Моє місто» виграли дофінансування своєї ініціативи.
можливо, навіть це неправильно, бо вони класну роблять в школах о 9:00 діти великому
Протягом проєкту волонтерки планують відвідати близько 10 старостинських округів та проводити інтерактивні заходи для дітей громади на свіжому повітрі.
Він поділений по блокам. Перший блок – це освітній блок, в якому діти навчаються тайм-менеджменту. Вірніше, спочатку ми показуємо дітям, скільки часу вони витрачають на зайві і непотрібні якісь речі в своєму житті. Тобто вони самі аналізують, що ага, в телефоні, там в Тіктоці я сиджу там, ну, 6 годин в день, це дуже багато. Або там, що корисні справи займають менше часу, але вони більш ефективні для дитини. Це все таки інтерактивній формі, тобто не нав'язливо, не в вигляді сухої лекції. Діти самі приходять до якихось висновків. Там також є 3 вправи, їх проводить наша Софія. Потім у нас другий блок. В другому блоці ми проводимо майстер-клас. Ми їм придбали заготівлі для годинників. Ми пропонуємо їм розфарбувати годинник так, як їм хочеться, і написати на них якусь мотиваційну фразу, яка буде кожного ранку, коли вони прокидаються, або там впродовж дня, вони будуть дивитись на цей годинник, те, що буде особисто їх мотивувати. Це можуть бути якісь запропоновані фрази, якщо це дитина, там, наприклад, меншого віку, ми даємо заздалегідь підготовлені якісь тексти, щоб вони могли обрати те, що їм відгукується. Або це, ну, зазвичай діти самі вигадують те, що підходить їм. В принципі, вони малюють, звичайно, ми допомагаємо їм вставляти, але намагаємося, щоб вони це робили самі, але підказуємо стрілочки, механізми, це все також ми придбали. І заключною частиною цього заходу є спортивні активності. З нашого боку це час, щоб заготовка підсохла, щоб вони не йшли з тими годинниками вологими, щоб не вимазались фарби. А для дітей це має якийсь інший вже вигляд тому, що вони побігають, розважаться, все це в вигляді просто якоїсь дружньої командної взаємодії, немає переможців, немає переможених. Просто весело проводять час, в кінці ми даруємо їм солодкі подарунки, сок, який ми придбали в межах проєкту, і, в принципі, розходимось.
За словами Дарини Рибалки, метою проєкту є підтримка дітей Лозівщини віком від 7 до 18 років, сприяння їхній соціалізації та розвитку за допомогою освітніх і культурних заходів.
Ми це робимо для того, щоб, по-перше, дійсно дати дітям щось корисне, тому що Діти в іграх запам'ятовують навіть не головою, а більше емоціями. І це класна можливість їм розвинутися ще в чомусь. Майстер-клас – це прояв творчих якихось талантів. Вони, в принципі, є у кожного. Комусь цікаво робити чіткі геометричні фігури на цих годинниках, хтось думає більш абстрактно. І кожен годинник – це витвір мистецтва. Ну і, звичайно, активність, тому що дітям це діти в будь-якому випадку, їм треба побігати, їм треба поговорити. Весь майстер-клас проходить перша, друга частина, вони об'єднані в три команди, вони сидять між собою, спілкуються і ще додатково якось взаємодіють.
Пані Дарина відзначила, що завдяки спільним зусиллям усіх небайдужих у нашій громаді вдається втілювати такі важливі соціальні проєкти.
У нас є певна домовленість з управлінням культури Лозівської міської територіальної громади. Вони нас забезпечують транспортом для виїзду, і це надзвичайно нам полегшує взагалі реалізацію цього <laughs> проєкту, тому що нам складно добиратися до віддалених старостинських, до будь-яких старостинських округів, тому що ми свого транспорту не маємо. І оця командна взаємодія, в принципі, і дає можливість реалізувати цей проєкт.
Волонтерка зауважила, що позитивні емоції дітей після заходу та зворотній зв'язок від юних відвідувачів надзвичайно важливі для розвитку проєкту, адже вони надихають команду працювати далі.
Коли приходять діти, ми їм робимо різнокольорові наліпки. Наліпки, на яких вони пишуть своє ім'я. І потім в процесі вже самого заходу нам простіше їх об'єднувати в групи. Тобто в нас там є 4 різних кольори, наприклад, в селищі Лиманівка це було 3 кольори, вони сіли одразу за 3 різних столи, там жовті до жовтих, зелені до зелених. І в кінці в нас є великий банер з оцінкою, як ти оцінюєш цей захід, і вони просто можуть зняти свою наліпку і приліпити відповідно до того рівня, на якому сподобалось їм чи не сподобалось. На реалізацію цього проєкту нам виділяють кошти, і ми будемо на 2 дні, це будуть ремонтні роботи, які будуть робити там.
Попереду ще чимало зустрічей, і волонтерки впевнені, кожен проведений захід наближає дітей громади до нових знань, друзів та яскравих вражень.